Дуже радий за те, що шахи в Вінницькій області розвиваються і в Козятині, і в Жмеринці, і в Бару, і особливо в Могилеві-Подільському.
Могилів-Подільський – шахове місто, де люблять цей інтелектуальний вид спорту і розвивають.
Зараз йде дуже великий підйом вообще на Вінниччині, от, і в частності в Могилеві-Подільському. Дуже багато турнірів. От. І у вас тут дуже є поважна людина, Вацак Геннадій Анатолійович, який підтримує це, допомагає. От, я за цим сліжу в інтернеті.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для шахістів Могилева-Подільського був доволі успішним. А під завісу року команда дорослих виборола перше місце в Кубку Поділля, а дитяче – друге призове.
Рік був дуже позитивний. Зміна поколінь у нас пройшла більш-менш успішно. Ми тримаємо призові місця в обласних змаганнях, в яких ми приймаємо участь, і ми приймаємо участь буквально в кожних обласних змаганнях, які і в українського рівня, і області.
Зміна поколінь лише підтвердила тезу, що у Могилеві-Подільському люблять шахи. До дитячої школи «Вацак» на заміну випускникам прийшли нові інтелектуали.
Як давно ти граєш в шахи?
З першого класу.
А хто тебе привів?
Мама.
Мама грає в шахи?
Ні, папа.
А як папа сильний шахіст? А хто сильніший, ти чи тато?
Тато.
А чому ти саме вирішив вибрати шахи?
Ну, бо мені так сподобалось.
А що тобі в них подобається?
Ну, то, що в них можна навчатися математики.
Другі гуртки не подобаються, мені більше шахмати подобаються.
А за що?
За те, як, за те, як там фігури ходять, як цей, як там цікаво, там цікаво, цікаво, там розум розвивається.
І нехай у цих зовсім ще юних хлопчиків шаховий стаж лише декілька років чи місяців, проте в цьому році їхній старт був дуже вдалим. Вони вже відчули задоволення від гри інтелекту, як і їхні дорослі одноклубники.
Мені сподобався цей спорт, він впливає на логіку, на, ну, на інтелект, на це все. Мені подобається стратегія дуже.
Розвиває логіку, математичне мислення і навіть пам'ять, концентрацію.
Батько мене зацікавив шахами, і ми разом почали грати з ним. Я їздив на змагання, і так я зацікавився шахматами.
Це як хобі, це як спосіб провести час цікаво. Це як um, така е, розвиваюча гра.
Інтелектуальна гра насамперед.
Що вона тобі дає?
Мислення логічне та тактику дій.
Він розвиває е, розумові здібності, і це дуже цікава інтелектуальна гра.
Традиційно наприкінці року, що минає, шахістів дитячої школи «Вацак» збирає разом з тренерами на чаювання засновник та меценат школи Геннадій Вацак, кандидат майстри спорту з шахів. Це ще один привід для підтримки командного духу, обміну думками та планами, коли діти перед собою бачать приклад успішних дорослих і в спорті, і в житті. Проводжають рік на позитиві і на такому ж позитиві зустрічають новий.
Саме найкраще, щоб було побільше вже учнів, побільше, щоб вони мали досягнення, там перший розряд, кандидат в майстри спорту. І щоб двадцять шостий рік вже був вже трошки вже краще.
Особливо молодому поколінню хочу побажати у дві тисячі двадцять шостому році показати кращі результати, ніж в цьому дві тисячі двадцять п'ятому.